Вифлеємський вогонь миру тепер у Полтаві. Сьогодні його передали пластунам на Київському вокзалі працівники Укрзалізниці. Цей вогонь потрапив до нашого міста потягом. Його забрали представники Національної скаутської організації «Пласт», говорять її учасники.
Пластуни в Києві передали Укрзалізниці, а яка в свою чергу вже по інших містах України, по інших областях передавала іншим пластунам. Він символізує любов, тепло, єдність.
Вифлеємський вогонь миру постійно горить у Вифлеємі. Це місце народження Ісуса Христа. Звідти його поширюють в інші країни. Якщо навіть свічка згасла і її підпалити знову, її вогонь все одно вважатиметься символічним, говорить пластунка Мирослава Кулачко.
Коли вони підпалили свічечку, її можна вже потушити, тому що сама свічечка вже увібрала в себе це добро, яке ніс нам Ісус. А далі вже підпалити від звичайної свічки іншої або перенести її до іншої свічки і дарувати, наприклад, друзям або родичам.
Вже після залізниці пластуни розповсюджуватимуть вогонь у храми міста, звідки його можуть нести полтавці у власні домівки.